Вижив після полювання на нього російських дронів. В оператора БпЛА під Торецьком поцілив ворожий безпілотник. Через тяжкі поранення боєць втратив ноги, але попри це має шалену мотивацію для подальшої реабілітації. Репортаж із Дніпра, де лікують пораненого військового.
Все буде добре, брат. Є, можна я трошки покажу? Є поранення, груди, пневмоторакс, але тут все налагоджується. І ми знаємо, що ще кілька днів і Василь вже зможе зовсім вільно дихати. Все буде в порядку.
Поки бійцю ще складно говорити, та все ж він погодився розповісти свою історію.
Теж поранення важкої
Василь – оператор БпЛА. Важкі поранення отримав на Донеччині в районі Торецька. Це сталося під час виконання одного з завдань. Вони з побратимами намагалися повернути втрачений безпілотник, але на них полював ворожий дрон.
Невелика, і він дуже секунд вдарив мене бронежилет. Коли я впав, трохи дрон пошкодило. І я зробив швидкий скид, щоб оглянути себе. Я побачив, що я тримаю коліно в пораненій руці, інша нога теж відірвата.
Коли побратими прийшли на порятунок, ворог здійснив повторну атаку.
І вибрав пріоритет дрон добити до кінця. Почалося білий спалах зров. І через 3 хвилини так само у те же саме місто точно прилетіла арта. Мене трохи хлопці ще відтягли максимально, щоб мене сховати. І потім вже почали з легень кров вихапувати.
Зрештою, Василя вдалося забрати з поля бою і евакуювати до Дніпра. Через тяжке поранення лікарям довелося ампутувати хлопцю обидві ноги.
ампутації. Ось одна, ось друга. Вже провели принаймні 4 операції, тому що, на жаль, фронт передова, стабілізаційний пункт не дає змоги зробити все для того, щоб потім протези ставали правильно.
Лікарі Дніпра уже сьогодні готують Василя до протезування поруч з бійцем і фахівці спеціалізованого центру, який у Львові займається протезуванням та реабілітацією військових і цивільних.
На протязі місяця вже будемо вирішувати по добре знаємо. Приїхали спеціально, щоб допомогти.
Як тільки дозволять медичні показники, львів'яни готові забрати Василя до себе.
Я просто не хотів, щоб це далі прийшло. Тому я,
Є два головних питання. Перше питання – це саме травма, тобто це рівень ампутації, який визначає, чи можливо, чи неможливо зробити протез і відновити функцію ходи. І друге важливе питання, напевне, найважливіше – це мотивація. Тобто це стан ментального здоров'я пацієнта.
Головна мотивація Василя – його найрідніші мама і батько мають інвалідність. Тож хлопець каже, що просто не має права здаватися. Обов'язково мусить стати на ноги, аби їх підтримувати. Василь родом із міста Хуст, мобілізувався півроку тому, хоча мав право відмовитися від служби по догляду за батьками. Але більше не міг бути осторонь, тож тепер має два найбільші бажання.
щоб ми зупинили їх.
І дай Боже, щоб я був бабусею інвалідів своїх батьків. Це дуже важко.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.